Бороди. Якщо ти працюєш з відкритими продуктами, обов'язково треба закрити все.
Щіточка для бороди. Червоний колір горить, коли я оброблю руки, він, тоді, він мене тоді пропустить.
Чик, все зелене.
Є ще ось вухо за ці беруші.
Беруші, беруші.
А, це мило, це не дезінфектор.
Це мило, ти миєш спочатку, потім висушиш, е, підносиш сюди, він безконтактно.
А, він сам, да?
Да.
Помили. І висушуємо.
Е, За, за схемою тридцять секунд. <laughs> А тридцять секунд терти, тридцять секунд мити, потім повністю висушити, і потім дезінфекція з мила.
тридцять секунд. Я вже змила.
<laughs> Можна посушити повітрям або папером витерти.
тридцять секунд.
У нас тут ми робочий час.
І що потім?
Ми. От у мене на, на ключах чіп. Я тикаюсь, що я прийшов, або йду на перерву.
Ага.
Тикаюсь, всі.